Що ж, всім привітик, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у продаж поступає на свіжопригнаний автомобіль із Європи, і це всіма улюблений Volkswagen Touareg. Так, на ринку України, на дорогу України ви зустрічаєте їх дуже багато, тому що це реально одні з таких ходових, реально класних кросоверів вже такого підвищеного класу, тому що це не бюджетний кросовер рахується, вже рахується більш такий щось до дорожчого, до розкішного кросовера. Це автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач, на пневмопідвісці, тобто і передня, і задня частина йде на пневмо. Автомобіль на автоматі з трьохлітровим дизельним двигуном, реально класний, реально кайфовий і їхати ним одне задоволення. Тому, якщо ви шукали для себе хороший класний автомобіль з перевіреним пробігом, без підфарбувань по кузову, без Д Т П, без пошкодження, тоді вам до нас. Ми приганяємо автомобілі із Європи та Швейцарії на будь-який бюджет, на будь-який смак, будь-яке авто ми можемо пригнати, розмитнити і навіть доставити вам по території України. Навіть доставляємо автомобілі по інших країнах, якщо це, на це є потреба. Також, друзі, насамперед хотів би сказати, що у нас є пабліки Viber і Telegram каналу, тому обов'язково підпишіться туди, так як кожен з наших автомобілів, які ми приганяємо, чи цей, чи, наприклад, ця, цей Touareg, чи, наприклад, ця Хондочка, Шкода, будь-які інші автомобілі ми приганяємо, і, друзі, ви можете їх побачити там в першу чергу. Якщо ми купили будь-який з цих автомобілів, чи цей Touareg, чи інший, ми зразу публікуємо його в Viber і Telegram канал. І ви прямо в дорозі або прямо після покупки можете його забронювати, так як багато зараз є випадків, що наші мої підписники, вони бронюють автомобілі ще тільки-тільки, як ми їх закидаємо в групу Viber, Telegram каналу. І так як попадає автомобіль вже на YouTube канал, він вже заброньований, вже проданий, і багато хто з вас не має змоги його придбати. Тому, саме тому я рекомендую вам підписатися. Внизу в описі є посилання, переходьте і підписуйтесь. Це не важко, але це дуже зручно. Що стосується взагалі нашої роботи і нашого взагалі сьогоднішнього автомобіля, це, друзі, Volkswagen Touareg. Як я вже вам попередньо сказав, це реально класний автомобіль від Volkswagen компанії, від ВАГ групи, реально класний надійний кросовер. Він іде з трьохлітровим дизельним двигуном з потужністю сто сімдесят шість кіловат. Я думаю, ви розумієте, що сто сімдесят шість кіловат – це реально велика і хороша потужність для такого автомобіля. Звичайно, він великий, він масивний, але попри це все, він реально має трьохлітровий дизельний двигун з потужністю сто сімдесят шість кіловат. І повірте, що цей двигун виконує свою роль на всі сто відсотків. Порівнюючи, наприклад, до цих величезних двадцятих дисків, порівнюючи до цього величезного масивного автомобіля, цей двигун, він просто його не відчуває. Він їде і, як я кажу, я люблю дуже їздити на цьому автомобілі, друзі, тому що взагалі люблю Volkswagen Touareg, люблю Tiguan, мені подобається ВАГ-група. І я скажу вам так, що, як я казав своїм хлопцям про Touareg, Це той автомобіль, який ти їдеш по трасі, і скільки б ти не газував, він буде їхати. Друзі, їдеш ти сто, газуєш, і він має різкість, він має швидкість. Їдеш ти сто п'ятдесят, даєш в педальку в підлогу, він має різкість і він має швидкість. Їдеш сто сімдесят, сто вісімдесят, знову ж таки газуєш, і він все одно має різкість і швидкість. Я не знаю, де його межа, я не викладаюсь ніколи на повну, не вижимаю з автомобіля останнє, але їздити ним одне задоволення. Отже, це е, Volkswagen Touareg з трьохлітровим дизельним двигуном на сто сімдесят шість кіловат, як вже могли зрозуміти. Автомобіль реально гарний, реально обслужений, по ньому недоліків немає. Звичайно, все, що вам буде потрібно тут зробити, це замінити масла фільтра. Замінені повністю тормозні бліни передні, задні, тормозні колодки передні, задні замінені. Масла фільтра мінялися в Європі, але я думаю, для моїх клієнтів, я скажу вам чесно, що потрібно було б їх замінити ще раз. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску на автоматичній коробці передач типу гідротрансформатор. Це коробка від компанії Z F, також німецька компанія, яка виробляє гідротрансформаторні коробки. Що таке коробка гідротрансформатор? Це одна з найнадійніших, найпопулярніших і взагалі коробок автомат, які є на ринку, тому що є роботизовані, є варіатори, є багато різних коробок, але саме гідротрансформаторна коробка – це одна з найнадійніших. Отже, які є мінуси цього автомобіля? Я їх не знаю, скажу вам так. Можливо, розхід палива, але ви платите за комфорт, ви платите за якість, тому що автомобіль на пневмопідвісці, він трьохлітровий двигун має, і реально він їде суперово, бомбезно. І я не скажу, що розхід десять літрів по місту у мене на ньому показувало. Я не скажу, що це великий, реально такий дуже-дуже якийсь там розхід. Це реально класний розхід на трьохлітровий двигун. Зараз, якщо взяти, наприклад, ту ж саму, наприклад, Honda сі ар ві або якусь іншу автомобіля, я в нього буде розхід по місту там вісім-дев'ять літрів. Тому я рахую, що для трьохлітрового Touareg це розхід десять літрів по місту, десять-одинадцять може бути. Тобто як в залежності від їзди, від вашої манери їзди. Це реально гарний і хороший розхід пального. Отже, що я так хочу розказати і щось забуваю про цей автомобіль. Це дванадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач типу гідротрансформатор. Що ще по цьому автомобілі? Автомобіль на повному приводі, проблем з приводом в нього ніколи не буває і не було абсолютно, тому що в Туарегах надійна що коробка, що двигун, що привід. Автомобіль на пневмопідвісці, пневмопідвіска працює на всіх виборах режиму руху, тобто як на підвищення вона піднімається, так і на заниження вона також, також опускається. Ніяких проблем нема, пневмо тримає, навіть якщо ви на ніч поставите на найвищий режим, зранку ви прийдете і ви також саме побачите, що автомобіль буде на найвищому режимі. Все це ми тестуємо, все це ми перевіряємо. Автомобілі двісті сімдесят тисяч рідного пробігу і немає підфарбувань по кузову, що я вам також продемонструю товщиноміром нашим. Також, що мені, друзі, подобається в цьому автомобілі, це те, що його пробіг двісті сімдесят тисяч, він чесний і перевірений. Для Touareg двісті сімдесят тисяч чесного і перевіреного пробігу це є повністю, можна сказати, обкатка, тому що реально знайти хорошого живого Touareg, особливо такого, як в нас, я думаю, що він вам всім дуже подобається, тому що він такий, можна сказати, Black Edition, повністю все спереду чорне, фари лише гарненькі, такі дуже світлі, дуже гарні фари. Ось така оптика, як вона виглядає.
Фари реально класнючі. Е, і що, що я хотів сказати саме, е, що реально наш Touareg, він, можна сказати, в блек пакеті. Єдине за виключенням, це, напевно, що ось ці хромовані обводочки кругом вікон. Е, її можна також затягнути в плівочку, ну і все, в принципі, буде повний-повний чорний пакет автомобіля. Реально виглядає. І я от думаю, що серед всіх, всіх сірих автомобілів, які стоять в мене на площадці, ось цей Volkswagen Touareg, він в потоці буде вирізнятися, ну, реально дуже сильно. Отже що, переходимо по автомобілю нашому далі. Гарний візуальний стан, гарний технічний стан по ходові, по двигуну, по коробці, по е, лакофарбовому покриттю зауважень цього автомобіля я не маю абсолютно. Тепер переходимо, покажу вам косметичний його вигляд, що як все виглядає. По передній частині ми маємо також все в ідеальному стані. Бампер ніде не висічений, гарний, автомобіль пополірований, звичайно ж, бо він чорний так би не виглядав ідеально. Ну просто е, мені подобається ще також те, що двісті сімдесят тисяч рідного пробігу автомобіля, дванадцятий рік випуску, а на ньому немає ніяких глибоких подряпин. Якщо були якісь подряпини від мийки, це все полірування забрало. Абсолютно дуже-дуже мало сколів. Я навіть не знаю, чи камера їх передає. Це дуже-дуже такі незначні і мінімальні. Ніяких великих сколів немає. Оптика просто бомбезніша. Світить вночі вона білим світлом. Виглядає вона реально класно. Діодна е, така обводочка також виглядає дуже круто. Бампер у нас передній в ідеальному стані, всі зазорчики по ньому рівнесенькі абсолютно. Ми маємо омивачі фар, ми маємо парктроніки передньої частини, ми маємо противотуманні фари, логотипчик, всі оці шильдики, вони в чорному у нас ідуть кольорі. Ось такий наш пакет автомобіля нашого. Так, ідемо далі. По цій частині у нас йде хороша зимова дуже гума. Забув наголосити, що для моїх підписників я віддаю до цього автомобіля два комплекти гуми. Тільки для моїх підписників, якщо ви підписані на мої канали, Viber, Telegram, YouTube, TikTok, тоді ми вам подаруємо комплект гуми на дисках до цього автомобіля. І ви будете їздити і згадувати нас хорошим словом, тому що автомобіль реально класний і комфортний. Оригінальні дисочки в нас стоять, такі чорні, також глянцеві, масивно класні. Нова тормозна система, супорта оригінальні, е, не супорта ці, ну супорт, да, сам супорт оригінальний. Е, Він-код для перевірок ви маєте, я вам зараз його надаю. Будь ласка, робіть скріншот, якщо вам би потрібно було. Лобове скло без висічень, без недоліків, абсолютно немає ніяких. По верхній частині криша цілесенька, рейлінги у блек-пакеті також у нас йдуть. Абсолютно, в принципі, по лакофарбовому покриттю зауваження я ніякого не маю і не бачу. Резина, що передня, що задня, просто в ідеальному стані, класна, з гарним дуже протектором, там, напевно, що сім міліметрів протектор. Резина Toyo також дуже гарний виробник. І реально резина з хорошим протектором, така, що буде взимку вам гарно їздити і не буде заносити. Та, в принципі, про який занос я говорю на Volkswagen Touareg повноприводному з височезним кліренсом. Його нема. Так, оптика наша задня притонована, задній шильдик тут також е, логотипчик наш Volkswagen, він чорний, і нижня планочка у нас також чорна. Тобто по автомобілю все максимально чорне, яке тільки може бути.
Е, виглядає все реально круто. Я думаю, що хто для себе купить оці вікна, е, хромовану обводочку над вікнами, заїхати ще в салон. Е, є такі хлопці, які займаються обклеюванням плівкою, тобто вони обклеять його в плівочку чорну, автомобіль буде чорний на чорному. Реально буде дуже круто. Він і так чорний на чорному, але в загальному е, ну, оцей момент ще потрібно було би підробити. А загалом по автомобілю реально класно. Він мені дуже подобається, я вам скажу чесно, друзі, тому що це один з моїх, напевно, що так, найулюбленіших автомобілів, якими я тільки їздив. Навіть оці всі там взяти Honda, Passat Alltrack, Passat бі вісім, бі сім, навіть той самий Tiguan у нас зараз є, скоро буде у продажі, дві тисячі вісімнадцятого року випуску, ну але він не має того комфорту, що має Touareg на пневмопідвісці. Я вам скажу реально, і це чесне моє слово. Переходимо далі по салону. Зовні, ви зрозуміли, максимально чорний. Тепер переходимо по салону. Максимально бежевий чи білий, я навіть не знаю, як сказати, але дуже збережений. Це також немало важливо. Ну і що ж, у нас гарна, крута комплектація нашого автомобіля. Не тільки зовнішня камера триста шістдесят, те, що ви могли бачити, я вам забув наголосити, спереду була камера. І ось тут також не фікс-, не фокусується, є камера. Е, так, переходимо ми по е, нашому автомобілю. Отже, зустрічає нас пам'ять сидінь, е, зустрічає нас центральний замок, електрорегулювання, електроскладання дзеркал бокових, підігрів дзеркал і преміальна музика, яка Dynaudio. Правильно, така йде в Туарегах, саме така. Це максимально преміальна музика. Наша дверна карта без жодних підфарбувань, без жодних недоліків, без жодних подряпин. двісті сімдесят тисяч пробігу, а вона практично, ну, я скажу, ідеальна. Тепер ми маємо електрорегулювання, е, перепрошую, електровідкривання кришки багажника. Ми нажимаємо і, будь ласка, наша кришечка відкривається. Пізніше її закрию, там з кнопочки. Не знаю, чи воно закриється. А ні, закривається навіть із цієї кнопочки. Тому що буває автомобілі, що закривається, точніше, що відкривається, а закривати потрібно вручну. А тут відкривається і закривається реально класно. Так, ідемо далі. Коврички в нас резинові, взаді в нас в комплекті є трапчані оригінальні до цього автомобіля. Тобто два комплекти я вам віддаю. Тут у вас є ще раз, ви можете робити скріншот, він-код автомобіля. Тут ми маємо також записи про Volkswagen, тут ми маємо про Webasto до автомобіля, тому що автомобіль має, насамперед скажу, один ключик, два ключик і ще один ключ на Webasto. Тобто ви собі з квартирки, е, зимку, зараз йде зима, дуже круто, ви собі з квартирки стали, нажали кнопочку Webasto, нажимаєте кнопочку Webasto, ну, потримали, вона загоріла зеленим і все. Будь ласка, я вам показую. Ось, Webasto вже увімкнулась автоматично. Зараз ми нажимаємо кнопочку Off.
І у нас зараз вимкнеться автоматично. Все. Все справне і все працює. Тому так, два ключики, ключ Webasto, Webasto справна, Webasto працює. Переходимо далі. Зараз заведемо наш автомобіль. Дивіться, я показую автомобіль на нулю, він не заводився, холодний. Хочу показати вам те, що дійсно цеп не брязкотить і він в гарному стані. Так, зараз показую вам температуру. Дивіться, бачите, стрілочки порухались, вона на дев'яносто. Тепер зараз я вам звідси покажу, як працює взагалі наш двигун, як він заводиться. Завівся як часи, з пів оберту. Я зразу ж таки, зразу ж таки йду до підкапотного простору, для того, аби вам показати, як гарно і чистенько працює наш двигун. Під капотом ми нічого не мили. Навіть осталися сліди після заливання масла на сервісі, те, що мінялося, звичайно ж. Всі бірочки, все тут присутнє, під капотом ніхто нічого не вимивав. Тобто, якщо ви приїдете, ви маєте змогу поїхати на сервіс, будь-який сервіс, незалежно С Т О, куди вам зручно, вони вам, спеціалісти, подивляться, видно, що все, нічого не мите, нічого не рухане. Я знаю, що в таких автомобілях, можливо, і потрібно було б помити, тому що воно має мати все гарний візуальний вигляд. Але, друзі, я не хочу намивати його для того, щоб ви думали, що я ховаю якісь підзапотівання масла або тому подібне. Все так, як воно є, є в цьому автомобілі. Тепер переходимо по комплектації нашого автомобіля. Отже, шкіряне кермо, кермо коричневе, вся панелька вона йде темно-коричневого кольору з комбінацією в білий колір. Тобто це такий бежевий білий колір, не знаю, як пояснити. Тепер ми йдемо далі. Сидіння в нас йдуть шкіряні в гарному стані. Я думаю, що ви бачите, що сидіння ніхто не перешивав, є легенька прим'ятість, отакі, ну, малесенькі прим'ятості, рисочки. Е, але його ніхто не шив, його ніхто не перешивав і не фарбував. Це саме головне, якби, як на мене. Тепер я вам показую зараз. Так, я вам показую зараз таки, знову ж таки завів автомобіль. Автомобіль заведений. Я хочу вам показати пневмопідвісочку, що вона піднімається і що вона реально недоліків не має. Е, і покажу вам зараз також по комплектації взагалі нашого автомобіля. Е, автомобіль притонований, я забув наголосити. Тепер я показую вам, дивіться, у нас автоматична коробочка передач С F восьмиступенева. Е, включаємо задню передачу. При вмиканні задньої передачі у нас вмикається зразу таки камера заднього виду і камера триста шістдесят градусів. Є електроручник, ось так доверху він зажимається, ось так донизу він розжимається. Є автохолд, його можна увімкнути, вимкнути за потреби. Є оффроад, це е, допомога при спуску з гори і взагалі на бездоріжжя можна вмикати його. А, є три вибори режиму руху. Тобто давайте почнемо з того, що ця кнопочка йде старт-стоп. Це кнопочка вмикання-вимикання противозаносу. Це блокування взагалі пневмопідвіски, це режим донкрату, так би сказати, пояснити вам. Коли, якщо ви хочете десь пробили колесо, поміняти щось, обов'язково на пневмопідвісці вмикайте цю кнопочку, тому що це потрібно. І режим донкрата він має бути увімкнений обов'язково, тому що щоб пневма десь не розбалансувалася. Отак. Отже, що тут ми маємо? Режим комфорт, режим нормал обичний і режим спорт. Пневмопідвісочка регулюється одразу ж таки наша.
Пневмопідвіска зразу ж таки відрегулювалась, зараз вона приспуститься. Включимо на комфорт наразі, для того, щоб вона не регулювалася. Я хочу пневмопідвіску вам показати те, що вона дійсно піднімається. Давайте так, я зараз вмикаю режим. В нас зараз іде три крапочки. Я зараз нажимаю на одне підвищення і виходжу з автомобіля, закриваю двері. Обов'язково закривайте двері, якщо ви хочете перевірити пневму, тому що з відкритими дверима вона не має тої якоїсь потужності і не може автомобіль накачати. Ну так, так є. Вікно опустити можна, а дверки з відкритими дверима е, воно вам нічого не дасть. Не, ну, не накачає. Отже, включаємо на один раз. І виходжу, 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 дивитися, показувати вам. Підняло. Напевно, підняло. Я навіть не знаю, чи я вам встигну показати просто це все. Да, воно вже підняло. Я навіть не встиг вийти з автомобіля, як воно вже підняло. Зараз я от вмикаю, кручу крутілочку. Раз. У нас там вже мигає. Мигає. І зараз я вам покажу. Тому що останній режим він піднімає в два етапи. Він піднімає спочатку один раз, тоді дивиться, і тоді якось ну, думає так трошечки, і тоді піднімає ще раз. Ось задня, передня частина пішла. Передня частина пішла. Зараз зупиниться передня і зараз знову ж таки піде задня ще раз. Ще підкачало задню, я бачу, як задня рухається. Думаю, що вам також видно. І знову ж таки зараз ще раз піде передня. Є. Ось, ось, ось. Ще піднімає. Все. Підняло. Дивимось. Так, дивимось по нашому автомобілі. У нас увімкнений оффроад максимальний. І тут у нас ми дивимося. Є всі режими пневмо накачані до останньої, і вони не спускають, воно тримається, я нічого рухати не буду. Я вам пізніше покажу, як виглядає автомобіль на піднятій пневмі, і також спущу її на нормальний режим. Тут ми маємо що? Тут ми маємо навігацію, камера триста шістдесят, я вам казав, Bluetooth, телефон, клімат, підігрів передніх сидінь, є російська мова, є навігація, карта України є також присутня, є кар, по автомобілю зауваження немає, є налаштування, екран, звук, радіо. Ну, одним словом, це багато різних функцій, але такого, нічого такого важливого тут нема. Це двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь тут стандартно у нас ідуть. Е, що? Ну, в принципі, нічого більше. Тут підлокітничок. Ага, і зверху ми маємо такий бардачок, реально класно. Наша візиточка стоїть зразу. В принципі, все по цьому автомобілю. Руль не фарбувався, ніхто його не шив, нічого не робив. Все так, як воно має бути. Переходимо до задньої частини нашого автомобіля.
Дверна карта також в ідеальному стані. Склопідйомничок працює, піднімається. Задній ряд сидінь в ідеалі. Жодних просиджень, жодних поцарапин, якихось царапинок, жодних абсолютно недоліків немає. Тепер передня частина, знову ж таки. Все в ідеалі, друзі. Реально виглядає дуже круто. Мені подобається комбінація білого і темно-коричневого кольору, тому що виглядає воно дорого багато. І повірте мені, якщо ви думаєте, друзі, якщо ви думаєте, що білий колір, він, зацара... він не то, що зацарапається, замазується і багато тому подібного, то ви не праві, тому що реально з цим недоліків не буде. Ось така шторочка є в нас наявна. Коврички. Вони чисті, це просто таки в напрямку, в іншому напрямку е- ворс розчесаний, в одному темний, в одному світлий. Е, є чотири коврики оригінальних, є взаді в багажничку коврик резиновий ще. І знизу ми маємо також оригінальний коврик трапчаний. Ну і знизу по стандарту ми маємо ремкомплект, там всі гачки, донкратики. Е, все там, що має бути, воно там все є. Одним словом, отак. Електрокришечка багажника, нажали. І все, воно закривається. Ось наші гарні притоновані стопи, так вони виглядають на заведеному автомобілі. Реально круто, дуже мені подобається загалом автомобіль. Переходимо далі. Ну, по цій частині також не буду довго затримувати, тому що немає особливо що показувати. Е, заднє сидіння, все чітко, все гарненько. Тут ми маємо дверну карту передню, електросідушечки пасажира також, немає пам'яті. Тобто сидіння водія у нас на пам'яті, сидіння пасажира у нас просто на електриці. Але також підвищений комфорт, так як воно має і електросідушечки, і має також блокування центрального замка. Дверна карта ідеальна, ручечки. Бачите, десь не десь якісь малесенькі дуже такі царапинки від, можливо, від кольця, ще від чогось. Але ніхто не фарбував, нічого не робив з цим. Воно, ви бачите його так, як воно є. Автомобіль максимально чесний і перевірений для того, щоб ви бачили так, як воно є, так, як воно приїхало. Комбінація, знову ж таки, темно-коричневого кольору з світлим, ну, реально виглядає дуже круто. Отже, що ж, друзі? Ага, хотів показати, як виглядає автомобіль з піднятою пневмою. Я не знаю, але реально височезний просто дракон. Проїде вам будь-які замети, будь-які е, бездоріжжя, будь-які навіть непонятні там камінці, ями і тому подібне. Зараз я спускаю пневму на обичний режим. Бачите, з відкритими дверима не опускалась. Зараз раз і вже опускається. Передня частинка, задня частинка, все опускається. Працює. Ви гляньте, тільки послухайте і вслухайтесь, як гарно і рівненько працює двигун. Просто часи. двісті сімдесят тисяч рідного пробігу автомобіля, на секундочку, а двигун працює часи. Мені здається, що ці двигуни, вони йдуть мільйонники, просто бо я ще не бачив, щоб хтось казав, що в Volkswagen Touareg поганий двигун, погана ходова, погана там ще щось. Реально одні з найтоповіших кросоверів за свої гроші.
Все, пневмо опустилась на звичайний режим. Отже, друзі, класний, популярний, хороший, надійний автомобіль. Зараз переходимо в перевірку лакофарбового покриття, ну і все, ми вас чекаємо за цим автомобілем. Так, руки підзамерзли. сто два, вісімдесят, сто, сто два, дев'яносто, дев'яносто. Крило сто, сто шість, сто шість, сто двадцять, дев'яносто, дев'яносто, сто шість, сто шість, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, погано, сімдесят, шістдесят, навіть є такі місця, вісімдесят, о, погано приклав, бачите, дев'яносто, сто шість, вісімдесят вісім, вісімдесят, сімдесят шість, вісімдесят два, дев'яносто, сто сорок, сто вісім, сто двадцять, сто сорок, сімдесят, вісімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят два, сімдесят, шістдесят, сто, сімдесят, сімдесят три, сімдесят три. Що ж, друзі, по нашому автомобілю, автомобіль в оригінальній фарбі, без жодних підфарбувань по кузову, я скажу вам те, що е, розбіжність лакофарбового покриття є в допусках плюс-мінус там п'ятдесят мікрон. В середньому наш автомобіль має орієнтовно дев'яносто-сто мікрон по лакофарбовому покриттю. І є там допустима норма від ста мікрон, наприклад, мінус п'ятдесят або плюс п'ятдесят. Це є нормально і характерно для вживаного автомобіля, який полірувався. Тому ми чекаємо вас на огляд в місті Радивилів на нашій площадочці, або ж замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канали Viber, Telegram, підписуйтесь на канали YouTube і TikTok. Дякую всім за перегляд, знову ж таки, всім хорошого дня.